Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про чарівні слова. Ви знаєте, що таке чарівні слова? Правильно, будь ласка, дякую, вибачте, привіт, до побачення. Чарівні слова роблять наше спілкування приємнішим і допомагають бути ввічливими один до одного. Перше чарівне слово «будь ласка». Воно допомагає нам ввічливо попросити щось. Друге чарівне слово «дякую». Ми використовуємо його, коли отримуємо допомогу або подарунок. Третє чарівне слово «вибачте». Ми кажемо це слово, коли випадково когось образили або зробили щось неправильне. Четверте чарівне слово «привіт». Це слово ми кажемо, коли зустрічаємось із друзями. П'яте слово «до побачення». Це слово ми кажемо, коли прощаємось. Діти, пам'ятайте ці слова і використовуйте їх щодня. Нехай ваші слова завжди будуть ввічливими і добрими. До побачення!